Apple презентувала нову iOS з абсолютно новим дизайном. Тепер всі ваші іконки матимуть стиль Liquid Glass, рідке скло, та стануть прозорими. Це стосується абсолютно всього: камери, заставки, плеєру та інших вбудованих додатків. З'явився автоматичний перекладач у повідомленнях та у відеозвінках. Тепер ви зможете спілкуватися з людиною на різних мовах і одразу читати, що вона вам говорить. На iPad з'явився віконний режим, як на макбуках, а Apple Music тепер вміє автоматично перекладати пісні. В Apple TV з'явилося караоке, де ваш телефон відіграє функцію мікрофона. Контактні номери тепер будуть виглядати як сторіс в Instagram. Повністю змінили дизайн додатку камери, залишивши лише кнопки фото та відео, а також додали масштабну кастомізацію вашої заставки: 3D-шпалери, велетенський годинник, повідомлення, що не закривають обличчя, все, що душа забажає. І якщо ви запитаєте, чому минула версія iOS була 18, а ця 26, то я вам відповім. Таким чином, компанія підкреслює інноваційність, майбутнє і те, що вона буде доступна до 26-го року. Тепер ви знаєте, що